Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Угнівенко. Сьогодні у Дніпрі відбулася презентація маніфесту сталого миру, і ми сьогодні детальніше про нього поговоримо. Я вітаю у нашій студії наших гостей. Це співавтори маніфесту, громадські діячі Ганна Гопко та Микола Виговський. Вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Отже, пані Ганно, перше запитання до вас. Що це взагалі таке маніфест сталого миру і який його головний меседж?
Дуже дякую. Нам приємно бути сьогодні в Дніпрі і мати розмову із представниками громад, бізнесу, експертами для того, щоб презентувати ключові положення маніфесту сталого миру, як завершити війну так, щоб Російська Федерація як держава-агресор була покарана, понесла збитки через виплату репарацій, і ми прекрасно розуміли, що нової війни вже не буде. Тому що ми активно адвокатуючи міжнародні інтереси України в світі, особисто я була вже в 18 столицях, і це де Японія, Південна Корея, Тайвань, Сполучені Штати Америки, і бачу, що є проблема візії. Чи може світ уявити, наприклад, Росію, яка програла в Україні, Росія, в якої почались якісь проблеми і є потреба трансформації. Тому ми вирішили в Україні більше 40 фахівців, відомі знавці якраз історії, міжнародного права, фахівці з міжнародної політики, які об'єдналися і на прохання Збройних сил України, які щодня, щохвилини нас захищають, вирішили попросити написати оцю маніфест сталого миру, тому що всі хочуть перемоги, всі хочуть перемоги, всі хочуть справедливості через трибунал проти держави-агресора і виконавців воєнних злочинів, злочинів проти людяності, акту геноциду. І також ми хочемо розуміти, що є передумовами сталого миру. Це також членство України в ЄС і НАТО. І наш документ складається з таких двох ключових блоків. Перший блок – це покарання за війну, за агресію, за злочини, відповідальність за війну, відшкодування збитків, це пониження статусу Російської Федерації і забезпечення сталого миру, де є пункти, крім членства України в ЄС і НАТО, також деколонізація РФ, роззброєння, потім питання, що робити з великими ресурсами Російської Федерації. Тому ми тут, щоб прокомунікувати з українським суспільством, бо вперше документ було презентовано в лютому цього року під час Мюнхенської безпекової конференції за участі і прем'єр-міністерки Латвії, і міністрів оборони, як Румунії. Тому нам дуже важливо, щоб українське бачення сталого миру було прокомуніковано із нашими ключовими західними партнерами.
Ви одна з співавторок маніфесту. Що пропонували саме ви?
Оскільки я давно займаюся темою деімперіалізації Російської Федерації, тому що зі зміною режиму Путіна імперська природа російського суспільства не зміниться. Це те саме, як Ленін, Сталін, давайте чесно говорити, не покаравши це зло. Зокрема, зараз, коли весь світ вшановуватиме 90-річчя Голодомору як геноциду, тобто це ми бачили чітко, що ця російська загроза після злочинів Радянського Союзу, вона повторилася знову, і Росія чинить новий геноцид. І тому для мене було дуже важливо якраз питання, які стосуються зовнішньої політики, це членство України в НАТО і в ЄС, і також деімперіалізація РФ і деколонізація. Ми бачимо, що Російська Федерація намагається вкрасти історію України, заперечити взагалі факт існування незалежної держави, хоча Київська Русь взагалі була задовго до появи Московії. І тому ці питання дуже важливо пояснити, що до моменту деімперіалізації РФ з компенсацією усіх збитків за війну і геноцид проти України дуже важко буде в майбутньому говорити з поколіннями. Ну і ми підтримували так само дуже багато представників корінних народів: Башкортостан, Татарстан, Мордовія. Чимало представників цих корінних народів, як Ерзя, також з Ічкерії, воюють на боці Збройних сил України, тому що вони в перемозі нашої держави бачать вікно можливостей для себе. Те саме, як Чечня після розвалу Радянського Союзу проголосила свою незалежність. Ну, тому що те, що робить сучасний тоталітарний російський режим проти нацменшин, корінних народів, фактично знищення, вони їх відправляють як гарматне м'ясо, вони повністю винищують їхню культуру, здійснюють асиміляційну політику. Тому для мене дуже важливо було вийти не просто за рамки, не тільки говорити про відновлення територіальної цілісності і суверенітету в кордонах 91-го року, але й показати от всю цю уже кілька сторіч російську імперську політику і як вона може бути подолана.
Нагадаю, у нас також в студії громадський діяч Микола Виговський. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, які були ваші пропозиції?
Ну, в мене сфера інтересів – це, власне, деколонізація російської історії та інформаційної політики, тому що велика проблема в тому, як світ ставиться до Росії і чому світ досі не готовий говорити про, не всі, точніше, в світі готові говорити про розвал Росії і так далі, тому що Росія сотнями років вкладалася в побудову міфу великої держави, великої культури, і ця оповідь велася як на зовнішній ринок. Навіть зараз, кілька років тому потрапив в Відень і бачив, скільки культурних заходів відбувається от навколо так званої російської культури. Це і різноманітні дипломатичні заходи неформального характеру, на яких там Розливалася горілка, людей годували ікрою, розповідали от про цього колективного Толстоєвського. І це роками насаджувалося. Десятки років в західних університетах існують кафедри так званих російських студій. Тобто вони сильно вкладалися в імідж себе як великої держави, без якої світ неможливий. І, власне, робили це успішно. Ми зараз бачимо, що вони фактично настільки повпливали на світову архітектуру безпеки, вони блокують, мають блокуючі його, ну, всі мають, але вони блокують фактично роботу Ради безпеки ООН. І той орган, який мав би бути запобіжником від воєн, який мав би бути гарантом миру в світі, фактично перетворився на неспроможний орган, тому що найбільший агресор цей орган блокує. І це і оповідь на внутрішній ринок, тому що також роками здійснювалася побудова цього імперського міфу, починаючи від назви Росія, якої фактично ніякої Росії не існувало, існувало Московське царство. Назва Росія була вкрадена з Русі і виведена тяглість, от начебто їхня держава сягає ще першого тисячоліття нашої ери, хоча по факту цього не було. І на цьому, власне, і базується потужність режиму як в Росії, так і його легітимність на Заході. Величезне завдання буде переписати російську історію, розповісти справедливу історію не про повстання Великої імперії, так, отой міф, який конструювався, а про те, що це ціла низка загарбницьких воєн, ціла низка геноцидів, знищення десятків корінних народів, знищення їхньої культури, мови, постійні репресії, вбивства і грабунки. От. І історія, яка викладається в Росії, вона має бути чесною по фактам, що відбувалося, і цей міф повинен бути деконструйований про велику Росію. Так само і повинен бути деконструйований міф про велику російську культуру, тому що, за великим рахунком, переважна більшість цієї так званої великої російської культури – це піар-супровід імперських амбіцій, імперського розширення Росії. Якщо ми згадаємо там умовного Пушкіна чи Лермонтова, там є багато якихось романтичних історій про любов російського офіцера до кавказької жінки. То вони ходять, томляться, там оце в них така романтика навколо всього цього. А по факту це була історія про зґвалтування російським солдатом кавказької жінки, про грабування вільних народів Кавказу, про приєднання їх до імперії. І Пушкін, Лермонтов та інші займалися, власне, піар-відбілюванням, тобто інформаційним супроводом, романтизацією, побудовою культурного обґрунтування цього постійного розширення імперії. І, власне, таких прикладів дуже багато, і про це все треба говорити. Історію та літературу треба викладати в першу чергу для світу, а потім і в самій Росії з точки зору постколоніальної оптики.
з точки зору того, як вони прислужилися становленню цієї імперії зла. Це велике завдання, тому що багато росіян, які навіть не підтримують війну в Україні, все рівно заражені цим міфом імперськості, вірусом імперськості. Вони не мислять світ без Великої Росії, але по факту Велика Росія – це тюрма народів, яка просто репресивним апаратом грабувала, гвалтувала, нищила культуру, викачувала природні ресурси з тих територій, де сотнями і тисячами років проживали ці корінні народи. А зараз намагається їм пояснити, що вони всі єдиний один народ. Це не народ, це імперія, остання імперія в світі, і ця імперія повинна бути знищеною або переформатованою краще в декілька, але, можливо, в одну, але демократичну державу з справжньою децентралізацією, тому що там вони називаються федерацією, але федерацією ніколи не були. Це, напевно, найбільш унітарна держава в світі. Вони мають стати справжньою федерацією, їхні суб'єкти, і ці суб'єкти мають бути національними, і нації, які там живуть, мають право на самовизначення, мають мати набагато більше доступу і контролю за своїми ресурсами. Москва повинна перестати бути гегемоном, і тільки так світ може перетворитися в більш-менш безпечне місце.
Сьогодні презентація відбулася у Дніпрі. В яких містах ви вже побували і куди плануєте їхати далі?
Ну, нам дуже важливо зазначити, що це загальноукраїнське турне, яке розраховане на те, щоб покрити мінімум 12 областей, ось і прокомунікувати основні положення нашого маніфесту сталого миру із студентством. Наприклад, ми нещодавно побували в Черкасах, де в Черкаському університеті мали дуже жваву розмову із молоддю, яка ставила питання, як практично застосовувати ці якраз думки маніфесту, поради, рекомендації, ну, зокрема, те, що стосується використання міжнародного права для покарання агресора через трибунал. От, і дуже добре, тому що багато цих ідей – це історія на майбутнє покоління. І нам треба вже готувати молодь, яка має мати візію щодо власного майбутнього, і в цьому власному майбутньому відповідальність так само за Російську Федерацію. Чому я так кажу? Тому що треба позбавити їх українозалежності. А це можливо зробити через деколонізацію Російської Федерації, от через те, що молодь буде розуміти, як працюють міжнародні інституції, зокрема, рухаючись до членства в НАТО і в ЄС, теж готові до цього. Тому також Суми, готується презентація вже 7 областей, Дніпро 8, далі буде Рівне, Львів, Тернопіль, Одеса. От, тому що Більше ми були сфокусовані перед тим на міжнародній арені, крім Мюнхенської безпекової конференції, Варшавський безпековий форум, Ризька конференція з безпеки, форум Вацлава Гавела, тобто в Празі. Максимально чому? Тому що зараз існує кілька концептів, а багато з них є псевдопланами з миру чи мирного врегулювання, наприклад, як бачення Китаю, яке суперечить нашій територіальній цілісності і є таким нехтуванням нашого суверенітету. І таке багато інших мирних, так званих мирних планів. Ось є формула президента Зеленського миру, 10 пунктів, ось які передбачають теж деякі положення. Наше завдання на міжнародній арені чітко показати, що є червоні лінії і є ті позиції, які для України є надважливими. Це не просто відновлення територіальної цілісності суверенітету України як спосіб відновлення зруйнованої світової архітектури безпеки. Тут не тільки питання покарання економічними шляхами, тому що санкції, які є, їх потрібно посилювати, вони недостатньо агресивні чи пекельні для того, щоб російська економіка не мала можливостей надалі продукувати види озброєнь, як дрони камікадзе, нові ракети і продовжувати знищувати як цивільне населення, так і критичну енергоінфраструктуру. Але тут цей документ, він не тільки під час війни, який допомагає нам в адвокації. От ми розпочали кампанію «Make Russia Pay», змусити Росію заплатити з конфіскації активів. Але цей документ так само малює світ уже повоєнний, яку ми бачимо порядок взагалі денний, нова архітектура безпеки в Європі, відновлення довіри до міжнародних інституцій, як ООН, які фактично мали би запобігати таким конфліктам, а не дивитися 10 років, спостерігати з моменту незаконної спроби анексії в 2014 році і до зараз.
Полишаючи місто Дніпро, що б ви хотіли побажати його мешканцям і також нашим радіослухачам?
Я би хотів побажати мешканцям Дніпра мати змогу нічних прогулянок, мати змогу жити в мирному місті, в місті, в яке не прилітають ракети, в якому не страшно народжувати дітей і будувати своє майбутнє, і це настане з нашою перемогою. Я дуже вірю, що дуже швидко. Може здатися, що в маніфесті викладені якісь надто фантастичні вимоги чи очікування, але це в першу чергу спосіб задати рівень дискусії для світової спільноти про те, що боятися Росії не варто, що з Росією треба щось робити всім гуртом. І, власне, ми розуміємо, що, звісно, визначальна роль в українській перемозі буде за Збройними силами України, але ми також розуміємо, що коли Збройні сили України вийдуть на кордони 1991 року, то наступна велика війна проти Росії буде лише питанням часу, якщо Росія залишиться у тому форматі, в якому вона існує. Власне, тому, щоб не повторювати історію з нападом Росії, щоб не перекладати відповідальність за наступну велику війну на спини наших дітей та онуків, ми хочемо, щоб світ чесно сказав собі, що Росія в такому вигляді, в якому вона існує, існувати більше не може. І, власне, наш маніфест – це спроба окреслити рамки для дискусії, для світової дискусії про те, що необхідно зробити з Росією, щоб вона більше ніколи не мала навіть на думці кудись висуватися загарбницькими воїнами. Це вже було, це вже спрацювало. Колись світ домовився про те, що вони роблять з Німеччиною, і пройшло 70 років, у Німеччини немає жодних експансивських зазіхань на території інших країн, і загалом це спрацювало. Я вірю, що спрацює, якщо світ колективно візьметься вирішувати проблему Росії остаточно, то вона буде вирішена, і ми нарешті зможемо видихнути і спокійно розвивати свою державу.
Ну, Дніпро відоме місто якраз і ракетобудування, тому ми дуже віримо в перемогу. І саме завдяки <laughs> і внеску Дніпра, ось і так само економіка важлива. І коли ми заглядаємо в майбутнє, коли ми говоримо про репарації, що саме Росія має заплатити за всю шкоду, завдану нам від жертв, тобто родин, які постраждали, тому що сім'ї загиблих мають відчувати турботу, мають відчувати фінансову забезпеченість. Ми маємо будувати державу вдячності, це дуже важливо. Ну і на перспективу ми маємо думати, що Україна, крім членства в ЄС і НАТО, маючи багато критичних мінералів, як літій, кобальт, титан, це мінерали, які визначають стратегічні технології, галузі, наночіпи, робототехніка, космічна галузь. Тому мені здається, що якраз інтелектуальний потенціал інженерів, тут конструкторів є надзвичайно важливим для того, щоб в майбутньому Україна була частиною світу високих технологій разом із демократіями, які в Азії є Тайвань, Південна Корея, Японія, і щоб ми мали спільні ініціативи, проекти. І чому я це кажу? Щоб також наша озброєність найсучаснішими видами від <laughs> ракет, винищувачів і так далі, щоб ніхто навіть в думці ніколи не наважився на Україну напасти. Тобто ми маємо бути настільки сильними, настільки потужними економічно ВПК, щоб всі боялися взагалі <laughs> до України приступитись.
Я дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». Сьогодні ми говорили про маніфест сталого миру з нашими гостями. Це громадські діячі, співавтори маніфесту Микола Виговський та Ганна Гопко. Дякую вам. В студії також працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, інженерка ефіру Наталя Назорна. Все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.